Західноукраїнська Народня Республіка та Українська Народня Республіка заявляють цим непохитний намір перестати існувати як окремі держави, а натомість увійти з усією територією і населенням у справді одну неподільну державну одиницю.
22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві було оприлюднено універсал про злуку УНР та ЗУНР. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які вмирали найкращі сини України. 1999 року День Соборності отримав офіційний статус свята, але ще до того українці демонстрували свою єдність шляхом створення живого ланцюга. Так, наприклад, у 90-му році відбувся один із наймасштабніших живих ланцюгів, що простягався з Києва до Львова, Івано-Франківська, Стрия, Житомира та Рівного. Останнім часом ланцюги створювали на мосту Патона, таким чином з'єднуючи лівий та правий береги Дніпра. День Соборності – це свято, яке нагадує нам про важливість нашої єдності та сили, нашої терпимості та взаєморозуміння. Україна – це країна з багатою історією та культурою. Її різноманітність справді вражає. І саме сьогодні ми відзначаємо цю різноманітність, пам'ятаючи, що вона утворює наше національне багатство, яке ми маємо шанувати. З Днем Соборності!
Are made in Ukraine. Brain, brain, brain.